Хто сказав, що воїн – це людина, яка тримає зброю в руках? Не обов'язково. А ми можемо чітко сказати, що таке правда? Ми можемо знову-таки, ми не можемо це виміряти. Ми можемо це виміряти інструментами, які є в нас, які для нас цінні. Справедливість те саме. Ми можемо чітко сказати, що це таке? Ні. Вміння мислити не шаблонно, воно дає свободу. На мою думку, якщо брати воїна, то воїн – це комплексна історія, це про характер, це про певне, можливо, якісь е, частини Д Н К з минулого, е, які вродились уже, вклинились в, в наш Д Н К сучасний, тому що минуле завжди лишає слід. І це, мабуть, про цілі, про досягнення, про дорогу, якою ти йдеш, і про те, як ти обираєш, що ти робиш. Воїн – це, як для мене, той, хто бореться. Але можемо назвати воїна людину, яка сидить просто в окопі, і, типу, по ній стріляють, вона просто там сидить. Він воїн? Можливо. А, наприклад, мама дітей, в якої складні пологи, але вона бореться за життя своєї дитини, вона воїн? Вона ж так само бореться. Можливо. Наприклад, військовий, який вже не на фронті, але він робить певний вклад е, в те, щоб в майбутньому покращити певні аспекти для інших. Якщо ми його зрівнюємо з тим, хто сидить в окопі, хто з них більше воїн? Це історія комплексна. Це історія про те, що до кожного треба підходити індивідуально. Це дуже заїжджена штука, типу кожен індивідуальність і так далі. Ми зараз можемо взяти одне речення, запитання будь-яке, піти на вулицю і спитати десять людей випадкових. Всі десять будуть різними. Тому що вони навіть однаково можуть відповісти, але емоції, відчуття кожного будуть різними. Тому що кожна людина по-різному відчуває. Воїн – це про те, що ти робиш, як ти робиш і що відчуваєш, як на мене. Про Рубікон між воїном і воїном. Е, насправді це абстрактна штука. Ну, типу, е, на рівні, а що таке добро, що таке зло.
Мгм.
Ну, як ти даш конкретну лінію між ними? Е, як можна дати, наприклад, лінію між, умовно, поганою і хорошою людиною? Ніяк. Можна дати е, чітку лінію між тим, що ти можеш виміряти фізично.
Мгм.
Ну, умовно, жива людина чи мертва. Очевидно, ти можеш виміряти життєві показники. Тут показники ти не можеш виміряти, тому що немає визначення, хто такий воїн, хто такий там борець, хто така, наприклад, от, хто така мама. От ми можемо провести межу, тут вона мама, тут ні. Не можемо. Справедливості не існує.
О!
Її немає. Справедливість, по-перше, чому я кажу, що її немає? Ми очікуємо якогось взаємозв'язку між тим, що робиться, і на що заслуговуємо. Ну, наприклад, не дали йому пройти, хоча він там багато зробив. Це несправедливо. Або, наприклад, він е, зробив певні досягнення, якщо ми повертаємося до воїна, наприклад, на фронті. Він там круто воював, а йому не дають нагороду. А дають нагороду тому, хто взагалі нічого не зробив. Це несправедливість. Але тільки в нашій голові. Якщо подивитись зі сторони, це просто оцінка факторів, і кожен їх оцінює по-різному. Воїн, який не на фронті, він воїн? Ну, в принципі, так. Да. Але питання, який воїн? В моєму житті, по моєму визначенню воїна, їх одиниці. Прям дуже одиниці. І одного ми три місяці назад поховали. Хоча це приклад, ну, напевне, один із ідеалів воїна, саме шляху воїна, от який він прямо от в моєму розумінні є. Ну і в розумінні багатьох людей, але я ніколи не кажу всі. По моїм критеріям, таких людей насправді одиниці. От, ну, не знаю, можливо, двох рук вистачить, а можливо і, і менше. Але в моєму випадку їх мало. Чи для суспільства, там, наприклад, ті, кого я не визначаю як воїн, ну, от, якщо ми говоримо саме от про той ідеал, про еталон, чи для них він воїн, чи вона, можливо. Але знов-таки, я не можу сказати, що оцей воїн, а цей ні. Я можу сказати, для мене це воїн, і його шлях – це дійсно воїн. А це, ну, типу, судіть самі. Ну, умовно, ми говорили про те, про те, що трошки межа така зміщена. А ми можемо чітко сказати, що таке правда? Ми можемо знову-таки, ми не можемо це виміряти. Ми можемо це виміряти інструментами, які є в нас, які для нас цінні. Справедливість те саме. Ми можемо чітко сказати, що це таке? Ні. Те саме з воїном. Це критерій оцінки кожного, е, того, що він бачить, що він чує, що він розуміє. Спочатку я просто хотів бути військовим, бо там, ну, воно гарно, класно, красиво. Е, враховуючи, що в мене батько військовий був, типу, я це з дитинства бачив, мені подобалось, але ніхто мені не казав, типу, ні, о, ти точно будеш військовим. Ну, типу, ні. Я сам обрав, мені сподобалось, окей, хорошо. А потім з часом це, я так думаю, що це перетворилось в характер. І мені дуже не подобається, коли, е, точніше, навпаки, подобається, коли ставлять, типу, умовно, ну, це ні, це так не буде, або ти так не зможеш, або це от оцінюється так. Щось всередині каже, та ні, ніфіга. Або якщо, наприклад, це оцінюється так, то перше питання, яке я задаю, а чого так? Враховуючи ретроспективу того, як тоді в цій професії все оцінювалось, ну, типу, це моветон задавати питання, чому?
Особливо, якщо це якісь там багажителі е, в погонах, типу, як ти, хто ти такий взагалі, що ти, як ти маєш право питати питання? Я кажу, а чому так? І воно в характері пішло настільки розвиватись, що от зараз я не в армії, і якщо я стикаюся з якимись процесами, неважливо, яка це людина, це буде президент, чи це буде там, ну, умовно, касир. От це робиться, отак кажу, а чому так? А я вважаю, що отак от має бути. Чому? Ну, тому що оце ефективніше. І вони починають думати. І, і це перетекло в таку гілочку окрему. Я люблю змінювати е, спосіб мислення. Я ненавиджу шаблони. Я багато років жив в цих шаблонах. Ну, типу, сімейних, армійських, там, суспільних. Вони мене, вони сковують. Вміння мислити не шаблонно, воно дає свободу. Розуміння того, що ти можеш боротись, воно дає свободу. Розуміння того, що є ще щось, крім того, що ти бачиш, воно так само дає свободу, воно дає ширину мислення. І я завжди, коли мені щось стверджують, ну, наприклад, там, ця бутилка, вона прозора. Я задаю питання, окей, це одна думка, а чи це насправді так? А що може бути ще, крім цього? І ти починаєш виходити за оцей тунельний зір свій і розуміти, що крім цього є ще щось. І це дає, це насправді це дає класну свободу, і це дає розуміння, що ти не все знаєш. Мені дуже шкода, що е, наші, боже, збав сусіди, дуже спортили фразу «не все так однозначно». Бо це насправді так. Навіть якщо повертаючись до теми воїна. От це воїн? Не знаю. Неоднозначно. Тому що можна так оцінювати, можна так думати. Можна по-різному думати. І треба.